У старшій школі у мене була ця вчителька, давайте назвемо її пані Галина. І вона не фанат аніме, особливо як сам стиль малювання. Вона не була занудою чи щось таке, гадаю, вона просто була вірна традиційним стилям малювання. А я в той час любив аніме, аж до сьогодні. Це була головна причина, чому я взагалі почав малювати. Якби не це, я б зараз займався чимось іншим. Усе з чистого листа, нова школа, новий рік, новий я, бла-бла-бла. І я обрав малювання як додатковий предмет. Я був просто захоплений тим, що зможу нарешті показати весь свій потенціал, оскільки я так багато практикувався. Одним з наших завдань було малювати щось у скетчбуці кожного дня. І неважливо, що саме, головне старатись. Я показав їй свій малюнок, це був скетч аніме персонажа. І своїм противним голосом вона мовила: «О, аніме, та? Непогано, але мені не дуже подобається такий стиль. Ну, як в нього може так волосся стояти?» <laughs> Що? Їй не сподобався мій арт? Окей, перш за все, вчителько малювання. Хіба це не ваша відповідальність заохотити учнів незалежно від того, яким стилем вони вирішили відобразити свою роботу? Основною причиною, чому я обрав факультатив, була можливість відійти від основного навчання і мати свободу у реалізації своїх талантів. Звісно, я розумію, що деякі мистецькі проєкти вимагають використовувати певні стилі, але ми зараз говоримо про особисті скетчбуки. Гаразд, погоджуюсь, я був наївною дитиною, і це була моя помилка, що я чекав підтримки від дорослої людини, бо вважав, що в неї типу більше досвіду, і взагалі думав, що її рівень вмінь – це головний приклад для наслідування. Ну, неважливо. Весь рік вона продовжувала критикувати мій аніме-стиль і намагалась переманити на свою сторону. Але наприкінці року я отримав цей шанс. Бачите, моя школа в той час лише з'явилась, тож ми були абсолютно першими учнями, і в кінці кожного року яка книга створена, щоб показати події за минулий рік? Щорічник. Так, пояснювальна бригада вже тут. Отже, в них є така книга, як «Шкільний щорічник». Не знаю, як у вас там, а я взагалі про таке вперше почув, тому поясню. Коротше, це книга, яка висвітлює учнів, вчителів і події, що відбулись впродовж навчального року. В щорічник також можна поставити автографи, додати якісь коментарі, місцеві жарти або інші особисті повідомлення. Отаке, будем знати. Ні, серйозно, взагалі вперше про таке чую. Напишіть в коментах, може, у вас таке в школі було. Напишіть, цікаво. Отже, пані Галина сказала мені дещо. Комітет щорічника потребує дизайну обкладинки, і вона прийшла до мене, щоби це зробив я.
Це був мій шанс. Та справжній виклик. Здається, того дня я навіть домашку не зробив, це було неважливо в той момент. На кону була моя гордість, і я витратив на це всю ніч. Але під час малювання, коли я робив тільки початкові скетчі, я відчував, що мій стиль змінюється. Поки я малював, в моїй голові лунав цей пронизливий голос. Занадто анімешно! Що зі мною відбувається? Наступного дня я здав свою роботу. Зараз мені здається, що це виглядає жахливо, тому що видно мою внутрішню боротьбу з бажанням зберегти свою пристрасть, а також намаганням догодити пані Галині. Їй сподобалось. Я спроєктував обкладинку свого першого шкільного щорічника. Наполовину я пишався собою, що доклав руку до його створення. Але інша частина мене відчувала, ніби я щойно зрадив Коноху через спокушування пані Галина Чімару. Що зроблено, те зроблено. Шляху назад не було. Наступного року я знову обрав малювання, але пані Галина в той час вже не вчила, бо вона була в декреті. Нова вчителька, яку ми назвемо Богдана, стала однією з моїх улюблених вчителів. Вона була типу тою молодою, крутою вчителькою, якій довелось пережити дещо, але це лише зміцнило її. Я поважав її. І вона поважала мій стиль малювання. З того моменту я нікому не дозволяв відмовляти мене малювати те, чого хотів я. Ну, адекватну критику, звісно, я повинен був сприймати, оскільки це необхідно для відточування своїх навичок. Але я любив аніме в дитинстві і люблю його до сьогодні. Це стало причиною, чому я навчився малювати і чому я продовжував навчатись. Я прислухався до своїх пристрастей, упевнено йдучи за мрією, і ось до чого я дійшов. Фух. Ставте вподобайку, коментуйте, що це за щорічники, якщо вони в вас були, і що ви там записували взагалі. А ще нагадую, що у мене є Патреон або банка Monobank для одноразової підтримки, посилання в описі. Тож, переклав клаптик, озвучив також клаптик. Бувайте!